Всім привіт! Новий день, новий формат, новий рік. Для тих, хто тут новенький, мене звуть Марина, я люблю сидіти на підлозі. Це, в принципі, все, що можна про мене знати. Я дуже довго думала, як мені переформатувати трохи цей канал, тому що я просто бачила, що постійно розповідати про те, які нові книжки я купила, це не те, що мені цікаво. І, власне, мене, як і багатьох нас, мабуть, повномасштабне вторгнення онімило ще більше, тому мені дуже важко було записувати якісь відео. І, власне, я довго думала, що мені з цим робити. І мені прийшла відповідь. Я вирішила, що я буду розповідати вам про свої мільярди хобі. Якщо ми говоримо про літературу, то це, звісно, не лише моє хобі, це те, чим я займаюся, це те, що я люблю. І про літературу тут буде дуже багато. І про письменництво, і про читання, про книжечки, і про все інше. Мені просто не вистачало трошки от мотивації сісти саме дістати камеру, а не робити інстаграм-сторіс про те, які у мене нові книжки з'явилися, і, в принципі, на цьому закінчувати. А, і, власне, яка відповідь до мене прийшла? Я вам буду розповідати про свої хобі так само. А, у мене їх декілька, великих таких серйозних. Окрім письменництва, окрім літератури, яке я кажу, це для мене святе, а, так само я дуже люблю готувати. А, я дуже люблю а, щось робити руками, але це щось має бути практичне. Тому я люблю шити, я люблю займатися керамікою, це таке нове у мене захоплення, яке просто мені працює як <laughs> медитація та від, а, навіть не знаю, як це сказати, справді, от моя медитація і мій якийсь момент від відключення від, від всіх робочих якихось, ну і не тільки робочих, звичайно, від всіх моїх переживань і сумнівів. Просто якась мануальна робота, яка мене дуже, і креативна водночас, яка мене дуже тішить. І в'язання. І сьогодні, власне, я вас вітаю на своєму першому в'язовлозі. Назву я взяла в Олександри Левченко. Дякую тобі дуже за те, що так класно переклала це поняття knit-vlog. Мені воно дуже подобається, тому я вирішила його запозичити. І сьогодні я зроблю перший в'язовлог. Я бачу, що, наприклад, в англійському ютубі, в англомовному ютубі їх роблять більше в такому стилі, коли ми просто там раз на місяць я розповідаю вам все, що я зв'язала, що закінчилося, все, що у мене в процесі, все, що я купила. А, я на свій англійський канал, канал англійською буду робити, мабуть, так само. А, не знаю коли, то подумаю, що почну от зараз на, наприкінці лютого, о, наприкінці січня, на початку лютого. Але а, цей, власне, влог я хотіла а, на, на український канал, я, власне, хочу робити так трошечки поступово якісь менш, менші відео, але якісь більш такі цікаві і тематизовані. Тому сьогодні я вам розповім трошечки про нову пряжу, яка у мене з'явилася. Я мала е, велике щастя, великий якийсь привілей е, спробувати купити і спробувати, поки що не, не всі ще я почала, але е, купити і спробувати хоча б помацати якісь дуже цікаві пряжі, які, можливо, не такі, не так просто знайти в Україні і не так просто знайти е, тут в Італії навіть.
Так, sorry, <laughs> кава без неї нікуди. А, тому я вам трошечки розповім у двох словах все, що у мене з'явилося з такого цікавого. А, це не буде вся пряжа, яку я купила останнім часом, але про це я вже розповім окремо в якихось там закінчених проєктах чи проекти, які будуть в, в процесі. А, так само тут буде трошки про спиці і про пряжу. Здебільшого про пряжу. Так, я трохи буду шарудіти. Пробачте. А, значить, перший а, у мене такий хороший досвід придбання пряжі стався, коли ми були на Різдво, тобто між Різдвом, на Різдво, до, після Різдва і перед Новим роком ми з моїм партнером, з моїм хлопцем і з моїми друзями ми поїхали, подорожували північчю Італії трошечки, буквально кілька днів. І ми були у них, вони живуть в Мілані, ми прилетіли до них і звідти поїхали в Больцано. Больцано – це місто в Південному Тиролі, на півночі Італії. І там дуже класно, там дуже гарно, там дуже крутий різдвяний ринок, базарчик, він просто, ну, неймовірний, дуже затишно, дуже круто. І я там знайшла прекрасну крамницю, я пішла туди прямо вранці перед сніданком, наш другий день там. І е, там були прекрасні жіночки, е, які мені просто розповіли все, що в них є. І в них е, така прекрасна практика, що в них в крамниці, вона така дуже стара, а вся дуже така атмосферна, все в дереві і в усьому іншому. Таке прямо, ну, видно, що в них дуже мало місця, але вони з цим справляються. І вони мені сказали, що в них в крамниці немає абсолютно нічого з ніякими синтетичними волокнами. Тобто у них все абсолютно натуральна вовна і немає ні, ні міліграму ніякого е, нейлону, нічого такого. Мені було цікаво взагалі подивитися, що в них є. І я хотіла, власне, от у мене тут від них є досі, я не розпакувала, ну, типу, я залишила, щоб зняти е, відео. Е, оцей пакет від їхнього, від їхньої крамниці, вона називається Ауфбург. А, так, я розкажу трошки. Там, власне, я придбала пару, дві пари спиць, але спочатку розкажу вам. От перше, я купила таку, це їхня вовна, яку виробляють прямо там. Ну, насправді її виробляють в Перу для них, прицільно для ці, цього, цієї марки, яка з Больцано. Отака зелений колір неймовірний, це в нас сто відсотків сто відсоткова вовна, чесана вовна з Альтіп'яно, я навіть не знаю, що це таке. Це, з, мабуть, з високого, з цього, з високогірного плато, перув'янського високогірного плато. От, власне, така зелений колір, дуже гарний. Я дуже люблю такий колір зараз. І Тут сто грам, двісті метрів. Я сподіваюся, що я зможу зв'язати собі шапку з нього. Мені вони не те, щоб сильно потрібні тут на півдні Італії, але іноді, коли буває дуже холодно, або коли ми їдемо там кудись в гори, чи на якийсь трекінг, чи щось таке, то іноді потрібно. А у мене є їх дві, і вони мені обидві не дуже подобаються, тому я думаю, що якщо в мене буде одна, але така, яка мені буде подобатися, то мені цього вистачить. От, власне, оця зелена. А потім, від чого ми почали з нею розмовляти про нейлон в, в пряжах, це я хотіла щось для шкарпеток, я хотіла такі рожевенькі шкарпетки. Фокусується, так? А це теж оця альпака Лана. Тут п'ятдесят відсотків вовни альпаки, п'ятдесят відсотків вовни Дітоса. Я теж не знаю, я щось погано підготувалася, пробачте, я навіть не, не перевірила, що це таке. Я вам потім напишу на екрані, що це за лана Дітоса. От, власне, отакі теж, це я хотіла зв'язати, хочу зв'язати шкарпетки, просто якісь простенькі і не дуже сильно ажурні, просто теплі, милі рожеві шкарпетки в пару до цього светра, який, про який я буду говорити в наступний раз чи там через раз, коли буду говорити про закінчені, про закінчені проекти. І потім, так як у мене вже була пара шкарпеток в процесі, я дуже хотіла спробувати шкарпеткові спиці, але я в той самий час вже замовила кругові малесенькі спиці. І я насправді ті шкарпетки в'яжу тими спицями, але все одно я з цими трошки експериментувала. Це, по-перше, отакі від Адді. У мене нічого, до речі, від Адді ніколи не було, я їх не пробувала ніколи. І е, це, я навіть не знаю, як вони, ну, типу, ви зрозуміли, так, це три отакі е, двосторонні спиці, які е, такі еластичні вони роз, розгинаються. Я ними вже трошки в'язала, і було дуже зручно. Я не думаю, що я можу з ними зв'язати прямо цілу пару, тому що я все-таки дуже люблю в'язати просто по колу. Але е, ці були зручні. І потім ще отакі дерев'яні, просто бамбукові. Адді, е, дві, е, номер два, просто бамбукові. Вони так виглядають, наче шпажки для грилю. Потім ми були у Вероні проїздом. Я зараз вам скажу, як це називався ця крамничка, тому що я спеціально пішла її шукати. Ми там були кілька годин, ну не кілька годин, насправді, годин сім, мабуть. Просто тому що нам якось воно було все одно, треба було там міняти потяг, і ми вирішили, що ми трошки погуляємо. Ця крамниця називається Дженні Клайер Філаті і Рікамі. Вона знаходиться у Вероні прямо в центрі, там не так далеко. Теж дуже мила крамничка, там одна жінка працює, вона така дуже, видно, що це прямо дуже таке класне місце, куди приходять багато людей купити пряжу, купити, ну, взагалі подивитися, що в неї є. А, і мене це трошки засмучує в тому плані, що мені тут на Сицилії дуже важко з цим. Тут всі крамниці, які навколо мене є, здебільшого в них, вони мені кажуть, прекрасна, прекрасна італійська вовна, прекрасна італійська пряжа. От подивіться, там завжди п'ятдесят відсотків поліестеру, чи п'ятдесят відсотків акрилу, чи чогось такого. І е, я от коли побувала на півночі, мене прямо Я прямо засмутилася, <laughs> але нічого. А, і я там, я не можу вам зараз показати цю пряжу, я вставлю фотографію, тому що вона в мене в одному проєкті вже задіяна, і я там дійшла, я купила три моточка а, мохеру, шовкового мохеру від а, італійського бренду Sesia, а, і цей мохер називається Vivien, це от їхня лінія. А, колір ірис, а, він дуже гарний, я зараз в'яжу шаль таку велику блакитну з нього, і, ну не з нього, з, з додаванням його. І він мені дуже подобається, цей мохер. Я дуже хочу собі купити ще, ну, ще інші кольори і спробувати його, тому що він вдвічі дорожчий насправді за Дропс. Але Дропс от у мене тут він, і він е, оцей нормальний, але він не, ну, це, це не, як сказати, це не те, що мене дуже цікавить на майбутнє ним користуватися, тому що він дуже лізе і дуже, е, наскільки я знаю, як я бачу з відгуків, він не весь однаковий. Тобто там якісь кольори вони кращі і м'якіші, а якісь кольори вони прямо такі, як, як цей, як наждачка, і люди дуже жаліються на них. Потім, після Верони, після Больцано, після Верони ми повернулися до Мілану. І у Мілані я вирішила, там є одна крамниця дуже класна, яка називається Lana di Miele. Я бачила їхній сайт багато разів, і я чомусь уявляла собі, що це щось таке велике і модерне, але насправді це невеличка крамничка дуже, але вона така як крамниця-кафе, і е, там дуже гарно, там прямо дуже приємно, там є дуже класні круті пряжі, Ісагер, е, Рован, щось там ще було таке, з чого, з чого я ніколи не в'язала. Дуже гарні, пофотографувала собі, але ніякої пряжі не купила, тому що, ну, насправді у мене не було ніякої там прямо, у мене були якісь потреби в тому, що мені, мені було б цікаво, у мене був список того, що я б хотіла купити, але в них не було достатньої кількості кольорів. Там так само, тому що крамничка невелика, там не такий великий вибір е, кольорів. Тому, ну, власне, було непогано, але е, пряжі я там не купила, зато я там купила отакий е, журнал. Це е, Laina Magazine. Він видається в Фінляндії, здається, якщо не помиляюся. І це от перший був, який я взагалі побачила в своєму житті. Подивилася його, закохалася тут в кілька моделей. Наприклад, дивіться, яка краса. Це теж шаль, шарф, щось таке дуже гарне. І їх там було кілька номерів, але цей мене найбільше за все зацікавив, тому що там інші були більше, там якийсь жакард, щось таке. А цей прямо тут, тут класні моделі є. Тут є один светр, светр і кардиган водночас, дві моделі, тобто одна модель, але два, два формати. І я тому купила цей журнал. Після цього ми вже повернулися до Палермо, був Новий рік, і е, я побачила, що в Інстаграмі одна з, е, з в'язальниць, яка насправді вона з, з Канади, але живе в Іспанії, вона запостила, що хтось там, якась інша в'язальниця робить розпродаж своєї, своїх заначок. І я подумала, о, це цікаво. Я пішла, подивилася, і, звісно, воно все одно теж дорого, тобто, тому що вони дуже круті, вона дуже класні, дуже класну пряжу продавала. Але воно в рази дешевше, ніж повна ціна. Тому я в неї купила кілька, пробачте, буду шелестіти, купила в неї кілька різних моточків. І насправді, що мене переконало, що мені треба в неї щось купити, це було е, ось це. Дивіться. Е, це називається е, Ukraine Kit, вона його назвала. Е, тут от, оця біла пряжа, вона просто богічна. Бачите, тут якісь відтінки білого і е, жовтого, і потім контрастні кольори білий і жовтий. Я в неї спитала, що це таке, і вона сказала, що е, вона з Нідерландів, і в них якась місцева, е, місцева, я не знаю, мисткиня, яка фарбує пряжу. Вона робила такі, такі набори, коли почалося повномасштабне вторгнення, і вона, вони збирали гроші для, для людей, які прибули до, для українців, які прибули до Нідерландів. І я, звісно, не могла їх не купити, тому от, я не знаю поки що, що я з цього буду робити. Я думала і про шкарпетки, я думала про шаль, так само якусь таку тональну, але подивимося. А наступна пряжа отака, це для шкарпеток. Ось ця просто богічна, це теж вона вся фарбована вручну. І ось ця – це мохер. А з іншого, що я вам сьогодні ще хотіла показати, це отака пряжа Manchelopis, яку я теж хотіла дуже спробувати, і я про неї розповім окремо, тому що я обіцяла. І потім ось ще дві пряжі, які я дивлюся на інші шалі. Ось така, це Malabrigo Silk Paca, цей кольор називається Light of Love, дуже класна. І ось така, яку я хотіла, у мене під нею був окремий проєкт, але він, мабуть, не справдиться, тому що у мене просто, ну, немає цієї, немає цієї моделі. А, так, і от у мене ще є а, кольори Manchelopis, які мені прислали окремо. А, власне, про ці всі пряжі я вам розкажу потім в дії трошки пізніше, але дуже хотіла вам показати мотки, поки не перемотані, тому що думаю, що це може бути комусь цікаво. Дуже дякую за увагу. Побачимося в наступному в'язовлозі, в кераміковлозі, в якомусь новому відео на моєму каналі. Дякую, підписуйтесь, якщо вам подобається, і побачимося.